Отак ми восени працюємо, друзі. Ну а ці хай ще достигають. Зелененькі хвостики. Ці хай достигають. Люблю знімати уже на початку вечірнього часу, друзі, коли не так сліпить камеру смартфона сонечко, і вже навіть можна не промазати кнопку пауза, коли щось записуєш. Ось так гуляючи, друзі, після обіду, гарно поївши смачно, ліг, полежав на одному боці, на другому боці, вилежався вже, дочекався, коли осіннє сонечко починає вже лягати і не так смалить. Адже сьогодні 27 градусів, 22 вересня, друзі, наче у червні погода.
Навіть, чесно кажучи, не розмічав так на глаз, трошки підправив, і ще й вийшло досить відносно непогано, рівно. Отаку підготував грядку. Там ще один черік, не зважайте уваги на нього. Це черік, я його просто поки що не хочу зачіпати. Він ще, можливо, там декілька ось таких помідорок вродить, може, ще через пару тижнів. Тому що він ще такий з квітками, дивіться, зелененький такий. Вон уже там зароджуються томати, бачите? Ще декілька черіків буде. То я його тут на куточку поки що не трогаю. А так оце буде цибульняна грядка під цибульку. Вирішили у цьому місці, де тогорік був часник у нас, вирішили чередувати. І зараз ось тут буде цибулька. Десь через пару тижнів буду сіяти, а приготував грядку вже заздалегідь наперед. І кажу ж так, наче на око, не вимірюючи нічого, получилось ще й відносно рівно. Отака не дуже велика, але достатньо така гарненька грядка вийшла в мене. Ще й заволочив так, получилось непогано. А тут, як я вже й кажу, у нас цьогорік будуть повертатись десь вже скільки було, років, мабуть, 3-4 назад тут останній раз томати. А тепер вони повертаються через декілька років сюди, томати. І вже вона така подовжена, ця грядка, якщо ви помітили, бачите? Вон там видно, де новий шиферинки додавав я, ото звідси я подовжував десь. Оце так, ну, майже на 10 метрів. На метрів 8-9 точно, як мінімум. Вона стала довша, а була ото по оцей чорнобривець. До речі, цей чорнобривець був в кутку тої грядки, а ось цей чорнобривець вже був зовні. Тому, да, десь як мінімум 8-9 метрів довша буде грядка. Ну і тут оце все прибереться, так як я і казав, також буде верхня частина томатної плантації. Вже можна називати, це не грядка. Це більше 15, майже 20 метрів вдовжки. Це вже не грядка, це вже плантація.
І метра 4-4,5 вширшки. Да, десь так. Майже 5 метрів тут буде. Тому тут добра сотка і півсотки зверху. Півтори сотки — це вже плантація, це вже не грядка, півтори сотки. Це поле буде, томатне поле. Там вирішили, так як і є, поки що залишимо полуницю, толку з неї мало, щось не знаю, що ми тільки не робили. Зато перчик між полуницями, бачите як? Рясненько такий пишний гарний перчик. Що перший рядок, що другий, що третій, що четвертий, що п'ятий неповний. Все одно всі 5 рядочків пишненьких. Там тільки он перша перчинка трошки підгуляла і тут. А так в цілому всі як один, як гвоздики, бачите? Як цвяшочки, вибачайте. Ось. А я все не налюбуюся своєю грядкою. Зараз хочу ще одну таку зробити сьогодні за вечір. І поки що хватить. Так що такі бурні дні у нас виходять ці вже. І грядки готуємо під озимі цибулю, часник. Тут прибереться, буде морква посіяна. Ось тут у нас. Тут ще черіки хай трошки породять, пару, ну не більше, пару тижнів. І це все перекопаю. Тут буде морква у нас. Ну, про кавуни я казав, да? Кавуни будуть до останнього панувати, це їхня резиденція. Це кавуняча грядка, вона нікому ніколи не буде переходити. А до кавунів, отак трошки підберу їх, правда, там, це вони вже розрослись так. Оце молоденька черешня, ото від черешні і ось сюди, це буде верхня цибуляча грядка. Тут цибуля посіється через 2-3 тижні. Десь у 10-х числах жовтня. Отут цибулю посіємо. Ну, а часник, от звідси часник. І ото з тої прошлогодньої маленької грядки часнику, часник переїжджає у нас, де були томати. Ці томати прибираються, навіс просто самі шпалери залишаться. Тут буде чисто такі півтори грядки часнику. Часнику вистачить. Ми вже знаємо, скільки і як у нас родить часник. Тут все підготується через тиждень уже, ці грядки. А тут внизу будуть 2-3 рядочка перцю. Ми так вирішили. Вперше буде ось тут у нас перець. І так само ці шпалери тільки обновлю трошки, щоб не такі страшненькі були. Можливо, добавлю отут ще одну, там добавлю і натягну такі ці, щоб можна було від сонця трошки, від червневого і липневого сонця перчик ховати поки що. Отут буде перчик у нас.
Ну, оце так от у нас поки що такий вигляд має вересневий наш город. Сад, город, всього потрошку, як бачите. Все йде до того, що скоро вже все, майже повністю все, і навіть гарбузи наші, господарі городу, приберуться, і все буде добре. Зранку ще викопаю бурячок, уже бурячок проситься. Морковку викопали, поки що в погріб закинув. Перебрали таку, що треба зараз переробити, сразу на аджику, на всі салати піде вона. А на приправи також, уже така гарненька, піде під пісочок у погреб. Ну, отакий от поки що, як бачите, у нас. Ну, я вважаю, що це порядок. Да, і киця підтверджує, що в нас порядок. Бачите, лігла не на сонці, а лігла іменно на ту смужку, де тінь від стовпчика. І скажи, що воно неграмотне і не хитре. От скажіть, дивіться. Так, саме так по смужці лягло, де падає тінь. Дивіться. І тільки задні ноги он виставило на сонці, бачите? От тобі природа. Дякую, що ви зі мною, друзі. Дякую, що знаходите час мене вислухати, подивитися на мої успіхи, мої секрети, можливо. Хоча я нічого такого секретного тут не планую і не витворяю. Можливо, просто хтось не знав чогось. Я, чесно кажу, я багато чого не знаю. Тому я завжди закликаю, друзі, підписуйтесь, пишіть у коментарях, як ваші успіхи, які у вас є секрети, рецепти, можливо, дачні, городні, садові. Можливо, ви вважаєте, що треба пізніше висаджувати ту ж саму цибулю і той самий часник. Ми взагалі десь орієнтовно 20-го плюс-мінус 3-5 днів. Але раніше 18-го я не пам'ятаю, щоб ми висаджували цибулю і часник. Тому дивимося по лунному календарю, трошки там по всім оцим от фазам луни. Бажано все, не тільки часник і цибулю, бажано все, я вважаю, висаджувати на зростаючий місяць. Не на усихаючий місяць, який худає, А який повніє, навпаки, який зростає і становиться все повніше і повніше. Ось тоді треба все висаджувати. Воно все пов'язано в природі. Як повніє місяць, так і повніють і наші врожаї, і наші росточки, наші семена, які ми насіння висаджуємо. Я вважаю так. Як ви вважаєте, воно пов'язано, чи це просто символічно все? Я не думаю, що це символічно, тому що наші предки так висаджували на зростаючу луну, на зростаючий місяць. І ми так стараємось. І як бачите, поки що, ну, в цілому на цибулю, на що-що, а ви знаєте по моїм відео, на цибулю мені було цього сезону гріх жалуватись. Ну, ці красавці мене тішать вже, якщо я не помиляюсь, п'ятий рік це як мінімум. І я все запитував у всіх, що це може бути за сорт такий. Ну, я 2-3 сорта бачив похожих на цей сорт. Ось в цьому красені вже десь до 9 до 10 кілограмів. Ці всі так по 3, по 4 кілограма до 5. А ось таких великих оце один є, кілограмів 9, може навіть і до 10, як я казав. Ось там кілограмів 7, я бачу один. І оцей кілограмів 6 до 7. Оце вони вже, так як я раніше і казав, їдуть додому цього разу. А такі ми вже пробували. Ну і цю диньку заберу, бо вона вже, он, бачите, аж, аж, аж тріщить. О. А це вже навряд чи подоростають. Оці ще доростуть, можливо. Сьогодні пару штук отсюда брали. Їли смачненькі, солоденькі і диньку отакого сорту брали. Диня просто мед. Друзі, не передати. Я навіть і не очікував, що я зможу виростити диню повноцінну більше кілограма. Оце от десь уже кілограм, кілограм 200, кілограм 300, отак десь. А та була, що я того разу зірвав, була й більша трошки. Кілограма до півтора десь. Ну, солодюща, просто звичайний сорт, колгоспниця наша. Така солодюща, просто не передать. Я не знаю, не хочу хвалитись, але я такої смачної дині давно не коштував. Ну, із тих, що або хтось приносив, хтось десь купляв, або із тих, що самі вирощували колись батьки, пам'ятаю, пробували дині вирощувати. Я такого ще не пробував, чесно. Такого смаку.
Так що отакі у нас ці. Не хоче горіти у мене тут нічого. Я знаю, що бажано не палити кисень навколо нас. Він і так забруднений. Але я не зловживаю. Я знаю правила, коли на наших дачах якомога менше народу, а це, як ви знаєте, як правило, буває по понеділкам. Я вибираю момент, коли вітер на поле. На полі я нікого задимлювати не буду. Вітерець собі йде на поле, а зараз якраз у нас вітер іде отак знизу, знизу задуває і наверх. І на хату вітер, я не боюсь. І я легенько, тихенько підкидаю, так воно там тліє, прогорає. Ще он така маленька кучка залишилась тут. Його якось знищити треба, цей бур'ян. І так в цілому, це вже звідси боделяча піде на компост, воно дуже цінне. З буряків так само. Там також кавунчики, диньки залишились, капуста. Капуста попересихають, качеришки теж потім уже в бочці. Отам в той бочці я спалю їх. О, і залишиться у нас потім на закуску вже, як я і казав, наші паничі тут. Панове, я до них звертаюсь, панове гарбузяче, дивіться, що тут робиться, друзі рідні. Я не знаю, чи я його в руках донесу. Мабуть, як того року прийдеться брати тачку. У мене є тачка. Ось о другий, дивіться, ще зелений поки. Цей вже проситься. Он там проситься. Красень який, за 10 кілограмів точно. І он там пару штук я вже бачу наперед. У нас така злива була декілька днів тому. О, цей гарнюня також. Дивіться, який. Наче намальований. От, і зараз вони, якщо вже жовтіють повністю, ми їх одриваємо, навіть якщо тримаються дуже крепко, ми все одно їх зриваємо. Цей теж скоро вже піде, пару днів. Вони вже всі, майже половина тут просяться вже на зривання. Ось, а тут, дивіться, під самими такими крутими лапухами заховався трошки продовгуватий такий, дивіться. Ух, який він ребристий, дивіться. Красавчик. Я вже передвкушаю, як то кажуть. Знали б ви, друзі, як я люблю гарбузячу кашу. Мама у мене варить.
Здоров'я її рукам таку кашу. Пшоно або рис можна і гарбуза. Це не передати цього смаку, друзі. Це в неї від її мами пішло. Бабуся в мене також варила гарбузячу кашу. Просто, просто це у них сімейна традиція. А от донька, моя сестра, пробувала, у неї так не виходить. Ну, можливо, ще не така мудра, але скоро, може, і навчиться, то передасть племінницям своїм, донькам, внучкам, може, будуть скоро внучки, бо у нас поки що самі внуки. Ось це наша гарбузяча плантація. Ну що ж, друзі, знову я <laughs> як заговорився, як кажу, що буду намагатися коротше робити відеоролики, але не можу. Не можу втриматись, хочу виговоритись. Давно не знімав, до речі, вже майже 2 тижні я не знімав, як мінімум, можливо, навіть і більше. Ото, не рахуючи про кавуни, окреме відео, а так, традиційне мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Пишіть, друзі, не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки, писати змістовні коментарі, розповідати про ваші успіхи. Буде чудово узнати і ділитися своїми секретами. Я вважаю, що якщо ви поділитесь секретом про якісь успіхи, якісь навички на городі, в саду, на дачі, то це не принесе вам убиток. Погодьтесь. Це навпаки кажуть, якщо ділишся врожаєм, ділишся секретами про врожай, то і в тебе починає родити ще більше. Я завжди і кавунчиками, і гарбузиками, і якщо вродять яблучка там, чи, наприклад, кабачки, перчик, огурчики, завжди ділюся тут з сусідами і додому привожу, також роздаю на роботі колегам. Обов'язково пару кавунчиків за сезон привожу, це як мінімум. Уже такий я завозив колегам, полосатенький такий, смугастий. А ще завезу і такий обов'язково наш рідний дачний сорт. Не знаю, що за сорт, але я вже навіть і, чесно кажучи, і не намагаюся узнати, що це за сорт, бо я його вже називаю наш.
Сорт рідний, наш, дачний. Дякую за увагу, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай щастить вам у всьому. І хай скоріше закінчиться вже ця біда. До зустрічі! Всім гарних врожаїв, всім па-па!